Сьогодні 6 лютого 2025 року, 6 година 35 хвилин, четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, моїм діткам, а злочинцям, мародерам і дармоїдам, паразитуючим на чужому горі, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони незабаром зрозуміють, що все, що відбувається в нашій країні, це із-за них, із-за їхньої жадібності, але буде вже дуже пізно для них же, бо вони повмирають. 75. Зараз на дворі морозець. Приємно, свіжо.
Після ранкового душу. І хай всім цим дармоїдам і паразитам, які думають, що вони будують майбутнє нашої країни, гарне майбутнє нашої країни. Хай знають, що вони не будують майбутнє, а руйнують нашу країну і руйнують психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають під час війни красти, брехати і зраджувати.